Трохи вам розпустив стрічку. Ведучий телеканалу Київ 24 В'ячеслав Соломко отримав подяку від Віталія Кличка за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної журналістики, високу професійну майстерність та з нагоди Дня журналіста. Мене ця новина дещо здивувала, тому що Слава Соломко єдиний чим відомий ведучий на телеканалі. Все. Яка там журналістика, які там заслуги, гадки не маю. Звісно, я це опублікував в моєму Telegram-каналі. Долучайтеся, посилання на телеграм в шапці профілю. І Соломко це перепостив в своєму інстаграмі, підписавши: "Заздрощі принижують, смайлик". У нас розпочалася з ним палка дискусія в приватних повідомленнях в інстаграмі. Він почав козиряти тим, що ну мою говорящу голову хоча б на телевізор взяли, вашу далі інстаграму і ютюбу не пускають. Я відповідаю: якщо для вас робота на ТВ — це пік ваших можливостей, вітаю, ви професійно застаріли, що і так зрозуміло неозброєним оком. Ну, сторінку в інстаграмі, він пише, кожен може створити, а ви спробуйте створити щось таке, аби на ТВ потрапити, або принаймні щось таке, про що стало б цікаво розповідати на ТВ. Там непрохідний двір любителів чужого спіднього. Це камінням нашу пліткову огорожу. Далі, моя відповідь. Тільки от часто наші плітки звучать у вашому ефірі. Несостыковочка. Славо, гарного дня, радий, що ви отримали додаткову порцію уваги поза ТВ. В'ячеслав відповідає наступне. Не листіть собі, краще уважно подивіться наш ефір перед тим, як коментувати. Там лише гідний контент, а не рівень громадської вбиральні. Я йому відправляю його ж світлину. Це скріншот із відеореклами Слави Соломко банних комплексів «Релакс» і підписую: рівень громадської вбиральні.
Днями ми вирішили поїхати в бані заміського комплексу «Релакс», який знаходиться прямо біля Києва в Борисполі.
Тепер після чану ходімте, я вам покажу, яка тут фантастична лазня. Фух.
Безпосередньо наша кошеня, наша підписниця пише мені наступне. Хто такий Слава Соломко? Чмоня на каналі Київ лиже дупу меру. От і відповідь. Меру, який знищує Київ, який не побудував жодної станції метро, але закрив Голосієво майже на рік. Ось такі журналісти-лизуни сьогодні у нас отримують нагороди від мера Києва. Робіть висновки, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.